На Закарпатті вже півроку діють пункти прийому батарейок. Тільки в Ужгороді їх п'ятнадцять. Відкрили такі точки ініціативні громадяни, яким не байдужий стан довкілля.
Ініціатива, ну, я просто через інтернет знайшов, що в інших містах вже почали таке робити. Ну, і просто приєднався до цієї акції. Утилізація робиться у Львові, завод «Аргентум». Безкоштовно, ну, як сказати, нам за це нічого не платять, якщо хтось думає, що ми заробляємо на цьому гроші. Така волонтерська ініціатива.
Активісти закликають не викидати старі батарейки у смітник, а здавати у спеціальні пункти прийому. Звідти їх відвезуть на переробку, адже важкі метали розкладаються протягом двадцяти років і сильно впливають на екологію та здоров'я людей.
Якщо кожен ужгородець викине хоча б одну ось таку батарейку, то з легкістю може забруднити територію рівносильну Ужгородському і Мукачівському районам.
Якщо батарейки при бажанні можна здати на безпечну утилізацію, то ртутні лампи та термометри ніде подіти. Вони всі потрапляють на смітники. В окремих ситуаціях термометр може потрапити до рук еменесівців, але зазвичай це вже ліквідація нещасного випадку.
В квартирі був розбитий медичний термометр. Вже хазяйка, скажімо так, квартири сама зробила всі вже попередні необхідні роботи, які касаються, тобто відкрила вікна, саме перше потрібно, закрила двері, скажімо, приміщення ізолювала від мешканців, тож там ніхто не заходив, і видимі частинки металу, ртуті були зібрані в скляну банку, наповнену водою, так як це правильно має робитися, тобто вона не випаровується тоді.
Спеціалісти запевняють, якщо вчасно зібрати важкий метал, провітрити та хімічно обробити приміщення, токсичне отруєння організму не загрожує.
Це перше, зібрати ртуть, як можна більше. Це робиться совок, там може бути якісь там щітка, клей, скотч, це клей, лента, може якась ганчірка волога. Все збирається в, в, в скляний посуд і заливається водою. А вже потім, ось, ось, якщо щось залишається, то проводять хімічну, хімічну, в общем, технічну, так сказати, демеркуризацію.
Переробкою ртутних відходів в Україні займається лише одне підприємство. Якщо українці комплексно не підійдуть до вирішення цієї проблеми, то за декілька років забруднення ґрунту важкими металами може призвести до екологічної катастрофи.